Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Прут Генетик» Петро Книшук отримав почесну відзнаку за співпрацю. Вона надійшла від Державного центру зайнятості. Кандидатуру Петра Книшука запропонував Коломийський міськрайонний центр зайнятості, адже протягом багатьох років установа тісно співпрацювала з господарством. Основний акцент спільної діяльності – створення нових робочих місць, особливо для соціально незахищених верств населення Коломийщини. В приміщенні Коломийського центру зайнятості організували скромні урочистості. Щоб особисто вручити відзнаку Петрові Книшуку, в Коломию приїхав директор обласного центру зайнятості Григорій Горбаль. Він вважає, що для нашого краю перспективна галузь – це туризм. Саме агропромисловий комплекс – це той фундамент, який потрібен для розвитку туристичної інфраструктури.
Нема ні одного туриста, який би приїхав і хотів відпочити, не поївши. А якщо для того, щоб він міг прохарчуватися і харчуватися якісними продуктами, якщо ми сьогодні використовуємо свій природній рекреаційний потенціал для того, щоб людина могла подихати свіжим повітрям, щоб людина могла побути у наших екологічно чистих горах, то ми маємо і разом з тим і забезпечити, щоб ця людина могла і поїсти екологічно чистий продукт.
Григорій Горбаль вважає, що ведення сільського господарства має відбуватися не старими методами, а за допомогою новітніх технологій. А якщо вдається створювати ще й нові робочі місця, це особливо позитивно. Тому для центрів зайнятості важливими є ті роботодавці, які займаються саме сільським господарством.
Петро Васильовичу, я вам вручаю за дорученням Державного центру зайнятості цю відзнаку. Я вам бажаю успіхів, бажаю далі тримати так своє господарство. Воно, звичайно, вимагає багато сил, здоров'я і енергії. Давайте і далі будемо ми із вами співпрацювати і дружити.
Нагородити відзнакою Петра Книшука запропонував Коломийський міськрайонний центр зайнятості. Установа вже багато років співпрацює з господарством. Основний акцент спільної діяльності – створення нових робочих місць, особливо для соціально незахищених верств населення Коломийщини.
Прут Генетик і Прометей, обидва ці підприємства є сільськогосподарські, не так багато їх в районі, декілька, яких працює чимало людей, закріплено багато землі, земля належним чином використовується, служба зайнятості організовує на базі його господарства і громадські роботи, і стажування проходять безробітні. Також служба зайнятості сприяє цим двом господарствам, надаючи дотації.
Петро Книшук подякував за нагороду. Каже, господарству завжди потрібні кваліфіковані фахівці – трактористи, комбайнери, водії, зоотехніки, але потребують і підсобних робітників та доярок. Тому співпраця з центром зайнятості корисна всім.
Праця у сільськогосподарському виробництві носить сезонний характер, і для того, щоб ми не можемо забезпечити круглорічно людей хорошою платнею, через то доводиться деколи у Зимовий період відправляти людей у, у центр зайнятості. Але хочу вам сказати, що оскільки наше господарство з кожним роком все більше розширюється, якщо ми починали у дві тисячі першому році з тридцяти гектарів, то на сьогоднішній день, маючи в обробітку чотири тисячі гектарів землі, все це додатково потребує трудових ресурсів. Нам слід запам'ятати таку річ, що без людей, без людей я є просто Петро, а з людьми я є Петро Васильович як директор. Значить, і ми таким чином, робітники доповнюють мене, а я доповнюю робітників, робітників. І я хочу, щоб все було у нас якнайкраще в нашому районі.